Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І сьогодні ми будемо будувати автоматичну ферму кактусів. Почнемо. Робимо квадрат діаметром п'ять блоків. Зараз я його побудую. Все, я побудував цей квадрат. І тепер робимо невеличкий стовпчик. Для вас це буде одна секунда, а для мене приблизно одна хвилина. Все, я побудував цей стовпчик. Тепер ламаємо три блоки знизу. І так само робимо такі проміжутки між цим стовпчиком в три блоки. Я вже це зробив. Тепер на кожен блок ставимо пісок. Я вже поставив. Далі ми ставимо ось такі ось парканчики. І я вже це зробив. І тепер нам потрібно висадити кактуси. Я вже висадив. І тепер ми будемо робити сам механізм. Ламаємо блоки, ставимо скриню і далі воронки підключаємо та робимо спуск водою. Це сама маленька ферма кактусів, яка взагалі може бути. І вона достатньо компактна та зручна. Раджу всім будувати таку ферму. І тепер розливаємо ось тут воду. Ой, не, не, не там розлив. Будуємо трішки меншу. Розливаємо воду. Все працює. І тепер я включу, щоб кактуси росли дуже швидко. І ось я поставив швидкий ріст і бачимо, як швидко виростає кактус і ламається.
Деякі, звісно, кактуси залишаються, падають, але це потім можна буде покращити. Я поставив ріст рослин на триста, і мені ось випало, як бачите, пів стаку за одну хвилину роботи.
Tab.
Але якщо будувати дуже високо і трішки розширити ось цю ферму, то буде більше кактусів, але ще раз повторюю, це у мене стоїть максимальна, максимальна швидкість росту рослин в, в, як на нормальній швидкості росту рослин, так кактуси не будуть, звісно, швидко рости.
Tab.
Але якщо ви побудуєте її дуже високу, то у вас за хвилину буде падати так само півстаку. І з вами був Олексій Назарук на каналі Льоха. Всім пока!